Свою свекруху Ліза трохи побоювалася. Надто суворою та вимогливою була Тетяна Олександрівна. Недарма ж все життя у школі пропрацювала. Спершу викладачем, а потім і до директора піднялась. Олександрівна в сім'ю сина зі своїми порадами та контролем не лізла. Сама не любила, коли в її життя ніс сторонні пхають. От і синові з невісткою свої правила та погляди на життя не дуже і нав'язувала. Хоч і мешкали в одному місті, але в гості навідувались дуже рідко. Та й то на свята, на день народження чи Новий рік. Тому те, що її єдиний син Денис загуляв, ні сном, ні духом не відала. А в нього ж була не банальна інтрижка. Кохання справжнє, не те, що у студентстві з Єлизаветою. То все було так, дурниця. Молодість, гормони. А от у 40 він уже по-дорослому закохався. Серйозно. Тож і дружину з двома доньками покинув. Ну а як же інакше? Його кохана, 26-річна Анічка, сина йому виношувала. Адже він про нього так мріяв. Ліза тільки на доньок і здатна була. Якось швидко все сталося. Ліза навіть до тями прийти не встигла, ще й не прийняла те, що відбувається. А чоловік вже зібрав речі і був такий. Коли йшов, попередив, що квартиру не має наміру залишати їй. У нього тепер нова сім'я, і новонародженому спадкоємцю необхідне своє житло. Тож нехай Єлизавета готується до переїзду. Будуть розмінювати свою двохкімнатну. Жінка тільки збентежено подивилась на нього, не маючи сил нічого сказати. Не могла повірити, що батько здатний викинути своїх дітей на вулицю. Та що ж ми купимо за половину цієї старої квартири? Навіть на пристойну кімнату не вистачить, розгублено промовила, все ще відмовляючись вірити, що Денис не жартує. Ну, це мене вже не обходить. Мені про вагітну наречену треба думати. І про сина, який скоро народиться. Адже теж нічого купити за свою половину не зможу. Якось викручуватимусь, що й тобі раджу. А дівчатка ж як? Про них ти не бажаєш подумати? Чи вони вже тобі не дочки? Ліза з останніх сил трималась, щоб не розплакатись. Денис замислився. Вона й зраділа. Одумався чоловік, згадав про доньок. Зараз заспокоїть її, що не претендуватиме на житло. Адже ж він чоловік, знайде вихід. Поживе з коханкою поки що в орендованій квартирі. А знаєш що? Вимовив. Ти аліменти зараз не оформляй. Нема в мене поки що зайвих грошей на тебе. Потім якось. Гаразд?
Ліза нічого не відповіла, тільки подивилась на нього холодним поглядом і пішла до спальні. Через кілька днів вона отримала повістку в суд. Денис не забарився подати на розлучення. Він дуже поспішав. Адже Ані вже через пару місяців народжувати. І вона наполягає, щоб син з'явився у повній родині. Розмірковуючи, як повідомити донькам про те, що тато тепер не буде з ними жити, і швидше за все їм скоро доведеться переїжджати, Ліза не одразу почула дзвінок у двері. Відкривши, завмерла на порозі від подиву. Прийшла Тетяна Олександрівна. Вперше вона навідалась до них без попередження. Впускаючи в квартиру тепер уже майже колишню свекруху, Ліза раптом подумала, що сумуватиме за цією жінкою. Хоч і строга вона, але даремно не ображала, та й онучок любила. Тепер свою любов онуку даруватиме. Про дівчаток, мабуть, і забуде геть чисто. Доню, ще навіть не увійшовши до квартири, сказала несподівана гостя. Ліза здивувалась. За 10 років шлюбу свекруха вперше назвала її так. Відразу попереджаю, я знаю про те, що витворив мій син. Він приводив до мене знайомитись цю свою. Зважаючи на те, як були сказані ці слова, свекруха не схвалювала ні вчинок сина, ні його вибір. Ліза тільки розвела руками, ледве стримуючи сльози. Тетяна помітила її стан, обійняла. Так і стояли вони у передпокої кілька хвилин, поки Ліза не заспокоїлась. Ну, не засмучуйся, заглянула невістці в очі Тетяна. Вибач, не услідкувала. Весь в татка свого, кобеля шолудивого, мій синок виявився. Теж кинув мене з дитиною заради дівчиська якогось приїжджого. А ти не хвилюйся. Я не дозволю тебе образити. Чаєм пригостиш? Так, звичайно ж, витираючи сльози, усміхнулась Ліза. Йдемо на кухню. У мене там млинці є, ще гарячі. Саме до чаю будуть. А дівчатка де? У садочку? Згадала про онучок гостя. Не чути й не видно їх. Ні, я до батьків їх на якийсь час відвезла. Тяжко мені зараз. Треба хоч зібрати себе докупи. Немає сил із ними возитись. Та й речі треба потихеньку збирати. У сенсі, навіщо ти збираєш речі? Не зрозуміла свекруха. Ну, Денис же квартиру розмінювати збирається. Його молодій дружині зі спадкоємцем житло потрібне.
А, он воно що. А я думаю, навіщо він мене просить дачу продавати. Думала, що в іпотеку зібрався квартиру купувати, та на перший внесок гроші шукає. Адже квартира тобі з дівчатками має лишитись. А він інакше все вирішив, щоб не напружуватись. Йому з моєю дачею на квартиру грошей вистачить, якщо половину за вашу двушку отримає. Ну а ти ж як? Що своїми копійками робитимеш? Ліза спохмурніла, нічого не сказала, тільки похитала головою. Вона не хотіла думати про те, скільки проблем побільшає після розлучення. Вона просто не мала сил про це зараз думати. З образою б якось впоратись із зрадою чоловіка. Я все зрозуміла. Ох, і засранець же цей Денис. Мда, сумно проговорила Тетяна. Як дитину не виховуй, а гени нікуди не дінуться. Ну нічого, дочко, ти не хвилюйся. Своїх онучок я образити не дозволю. Не випивши чаю і навіть не покуштувавши млинців, свекруха встала і, попрощавшись, пішла. Після тієї зустрічі Ліза більше не бачила Тетяну Олександрівну. Та й навіщо їй приходити? Тепер уже до чужої людини. Ну хіба що коли онучки приїдуть, то навідуватиметься іноді. Ліза не вірила, що свекруха, як і її син, відмовиться від дівчаток. У суді Денис був здивований і навіть обурився, коли Єлизавета заговорила про аліменти. З якого дива ти вирішив, що я відмовлюсь від них? Здивувалась вона на відповідь на його претензії. Ти нас на вулицю викидаєш, та ще й платити відмовляєшся. Не буде цього. Ті діти такі ж твої, як і мої. Ну, гаразд, ти ще пошкодуєш про своє рішення, прошипів колишній чоловік. Щоб протягом місяця забралась з квартири. Я вже покупця на неї знайшов. Ліза тільки пильно подивилася в його очі і подумала, як вона могла колись закохатися в такого монстра, неначе останній чоловік на планеті лишався, і вона його відхопила. Додому не поспішала, йшла повільно, думала, що робити далі. Зараз прийде, вип'є чаю та продовжить збирати речі. А у вихідні поїде до батьків на дачу, провідати дітей. Скучила за ними неймовірно. З цими дорослими переживаннями зовсім забула про своїх дівчаток.
Дуже здивувалась, коли побачила біля під'їзду мікроавтобус та Тетяну Олександрівну. Жінка про щось розмовляла з чоловіком у кабіні. Помітивши колишню невістку, вона поспішила їй назустріч. «Ну, де ти ходиш? Я вже цілу годину чекаю на тебе», – забурчала. «У нас же розлучення сьогодні», – сумним голосом відповіла Ліза. «Та знаю, але син годину тому дзвонив, що все закінчилось, а тебе все нема. Плакався, що ти така сяка не відмовилася від аліментів. Зовсім з котушок злетів із цим своїм критичним віком, мій синочок. Ну, пішли вже, пора вантажитись». «Куди?» – не зрозуміла Ліза. «Ви переїжджаєте до своєї нової квартири. Я тебе не попереджала, бо знаю, що відмовишся. Вирішила поставити перед фактом. Машина та вантажники оплачені. Дороги назад нема. Так що поспішай, оплата у них погодинна». «Ну куди ми їдемо?» – не могла зрозуміти молода жінка, ледве поспішаючи за стурбованою свекрухою. «Потім все розповім», – тільки і відповіла та, зайшовши до квартири і віддихуючись від швидкої ходи. Вік уже не той, щоб все так легко і просто давалось. Того ж дня пізно ввечері вони удвох пили чай у квартирі, де житиме Ліза з дочками. І Тетяна Олександрівна розповідала, сміючись, чого вона накоїла за ці кілька тижнів. Вибачала, що не обсудила своє рішення з невісткою, але та сама винна, адже відмовилася б. Дізнавшись, що син збирається розмінювати квартиру, практично викинувши дружину з доньками на вулицю, вона, недовго роздумуючи, продала свою дачу сусідові, який давно просив її про це. Додала свої заощадження та купила однокімнатну квартиру недалеко від своєї. Вирішила, що їй, самотній літній жінці, вистачить і однушки. Вона переїде до неї, а невістка з дітьми поселиться у її двокімнатній. Упевнена була, що Ліза не залишить її без підтримки і догляду в старості, тож шукала житло недалеко від своєї квартири. А Денис же із своєю молодою нареченою нехай вже сам, без її допомоги, потурбується про сімейне гніздечко. Адже вони молодята, все життя попереду. Половини вартості квартири якраз вистачить на перший іпотечний внесок.
Наступного дня Ліза повідомила колишньому, що звільнила квартиру. Хай запрошує покупців. Вирішила, що, отримавши гроші, обов'язково викупить у сусіда Тетяни Олександрівни дачу. Не сумнівалась, що зможе упросити його піти назустріч, адже знала, як свекруха любила її. Адже там кожне дерево, кожен кущик малини були вирощені її дбайливими руками. А у вихідні вони удвох вирушили до Лізиних батьків забирати дівчаток. Тепер у малюків буде новий дім, і звідти їх уже ніхто не вижене.